Серед великої кількості зернових гербіцидів особливої популярності та поваги заслужив гербіцид Дербі. Саме гербіцид Дербі здатний контролювати перерослі види бур'янів. Саме здатність контролювати перерослі бур'яни дозволяє рекомендувати Дербі для створення оптимальної системи захисту. Особливо ця рекомендація і цей вибір буде доцільний для захисту посівів, які вирощуються після імі падалиці ріпаку та соняшнику. Серед головних переваг гербіциду Дербі хочеться зробити особливий наголос на ефективний контроль гербіцидом падалиці ріпаку всіх видів, падалиці соняшника, сульфо та імі звичайного. Крім того, гербіцид Дербі ефективно контролює стійкі види бур'янів до сульфонілсечовинних препаратів, включаючи волошку синю, сокірки польовий, маки, ромашку, вику польову, осоти, лободу та амброзію. Крім того, Дербі являється відмінним партнером для грамініцидів. При змішуванні дербі з грамініцидами не відбувається явище антагонізму, яке призводить до зниження ефективності всіх грамініцидів проти злакових бур'янів. Крім того, при використанні гербіциду Дербі немає обмежень для наступних культур у сівозміні. Дербі недосяжний для конкурентів в контролі падалиці імі ріпаку. Для контролю цього виду бур'яна рекомендується використовувати дербі з максимальною нормою витрати сімдесят грам на гектар. При перерослій падалиці ріпаку рекомендується додати сульфат магнію або поверхнево-активну речовину неіонного типу. Дербі забезпечує багаторічний стабільний контроль падалиці соняшники, імі та сульфу. На цьому слайді яскрава ілюстрація, як працює дербі в польових умовах. Дербі також ефективно контролює перерослі амброзію та нетребу звичайне. Хочеться зробити наголос, що для контролю амброзії потрібно використовувати максимальну норму витрати препарату, тому що амброзія має здатність відновлювати вегетацію після внесення заниженої норми препарату. Крім того, дербі забезпечує стабільний контроль сокірок польових та підмаренника чіпкого. При цьому також зважаємо на норму витрати препарата в залежності від фази розвитку бур'янів. Отже, максимальна норма дербі рекомендується у більшості випадків, а саме на пізніх фазах розвитку бур'янів та культури, за несприятливих погодних умов, засуху чи різкої зміни погоди, за наявності багаторічних бур'янів. За посушливих умов рекомендується додати сульфат амонія. За нормальних звичайних умов рекомендується замість сульфату амонія використовувати поверхнево активну речовину неіонного типу.
Таким чином, перераховані особливості і переваги гербіциду дербі дозволяють створити оптимальну систему захисту зернових культур незалежно від погодних умов. Пам'ятаємо, що при виборі дербі слід дотримуватися наступного алгоритму. Гербіцид дербі використовуємо у випадку, якщо попередник імі ріпак, потрібно контролювати імі падалицю ріпаків весною, на полях присутня переросла падалиця соняшника, присутні осоти та гірчиця.